Четверту добу поспіль пенсіонер Юрій Вознюк чергує під лікарнею, куди в ніч проти неділі привіз свою дружину. Каже, жінка відчула себе зле вже за кілька годин після того, як з'їла тістечко з кремом.
Каже, мені дуже погано. Я дивлюся на неї, вона бліда, як стіна стала. Я кажу, тут щось не то. От. В неї вже потім, по-моєму, рвота пішла, все таке. І температура зразу піднялась. Ми поміряли температуру 38,9, я визиваю швидку. От вона зараз на капельниці лежить, капельниця за капельницею. І я, говорить, вже така зморена, така змучена, що в мене немає геть сил говорити.
Упродовж 2 днів до інфекційного відділення лікарні потрапило 22 людини, серед них восьмеро дітей. Симптоми однакові – нудота, висока температура, розлад шлунку. Хворі спілкуються з журналістами неохоче. Не на камеру кажуть, усі їли тістечка.
Это круглые заварные. И они продаются не как пирожные, они продаются как печенье. То есть я покупала без холодильника.
Мгм. І багато ви з'їли, через скільки вам стало погано?
Я в один день съела один, а на второй день я съела два.
Хворі поступали в стані середньої важкості. Всім хворим проводиться лікування. Стан хворих на зараз стабільний. П'ять хворих вже виписано з відділення.
За попередніми оцінками санепідеміологів, збудником хвороби могла стати сальмонела. Працівники СЕС відібрали зразки сировини для аналізу, а також гігієнічні змиви з інвентаря та обладнання, дослідили цехи підприємства. Результати аналізів повідомлять у четвер.
В нашому місті це перший випадок за останні 10 років. Пирожини були куплені в різних точках нашого міста. Виробник працював на території Бердичева без офіційного дозволу, значить, на свою, так сказати, діяльність.
Солодощі, які, ймовірно, поклали на лікарняні ліжка понад два десятки людей, підпільно виготовляли ось у цьому приміщенні в промисловій зоні Бердичева. Фахівці виявили, приміщення не відповідає санітарним нормам. Головний санлікар району виніс постанову про заборону експлуатації цеху. А потерпілі кажуть, позиватимуться на підприємця до суду.
Щоб ця людина знала, що не можна заробляти гроші таким шляхом, шляхом шкоди для здоров'я, колосальної шкоди здоров'я для інших людей. Його треба наказати.
Oksana Trokoz, Володимир Жабровець, Житомирщина, П'ятий канал.